Шановні батьки, вітаю! Мене звуть Олексій Семилінський, я викладач курсу Scratch Junior «Створюємо мультфільми та історії». І я одразу хочу вам сказати, що я маю дуже велику ваду. І знаєте яку? Я обожнюю багато теревеняти. І тому, щоб розповісти вам, чому вам просто все треба одразу кинути і записати дитину на цей курс, я назву тільки три пункти, чому це треба зробити просто зараз. Пункт перший. Ви навіть не уявляєте собі, що можна вчитися кодувати, вже починаючи навіть з 4 років. Навіть не вміючи читати, не вміючи ще ну, багато чого, наприклад, там з підготовки до школи, але ви можете вже навчати дитину базовим навичкам, які пригодяться, знадобляться їй у майбутньому, як просто для базового розвитку, так і для того, щоб вивчати далі вже більш фундаментальні мови кодування і становитися вже справжнім кодувальником і навіть заробляти цим гроші. Тобто на цьому курсі ми будемо вивчати базові функції, базові навички, які знадобляться дитині в майбутньому, і їй буде набагато легше вже продовжувати навчання більш спеціалізоване. Друга дуже важлива причина: я впевнений, що всі з вас якось регламентують споживання дитиною контенту або користування телефоном. І це якраз цей курс, це якраз привід перетворити дитину зі споживача контенту на творця контенту. Ми на цьому курсі показуємо дитині, як можна за допомогою телефона генерувати, створювати щось своє дуже незвичне, дуже особливе. І більш того, це своє ще буде працювати, і в це можна грати, цим можна бавитися, цим можна ділитися і показувати свій високий рівень, рівень в розумінні кодування, в креативності, в створенні історій. Третя причина з багатьох, насправді, про які можна говорити. Третя причина — це розвинення дуже потрібних в сучасному житті навичок. Тобто це концентрація уваги, це розвиток пам'яті, це розвиток логіки і можливості охоплювати і тримати в голові одразу логічну цепочку всього загального процесу, роблячи при цьому якісь локальні дії. Я, спостерігаючи за дітьми, які вже проходять курс, я бачу, ну, наскільки це корисно і наскільки вони прогресують порівняно з тим, коли вони тільки починали навчання, як вони прогресують, як вони можуть опановувати більш складні задачі і як виконання цих завдань дається їм все з більшою легкістю, ніж це було на початку. Тобто дитина, порівняно зі своїм початковим рівнем, на цьому курсі буде прогресувати дуже сильно в розвитку своїх і soft skills, і розумових можливостей також.